Лишилося обмаль часу. сімнадцятого червня завершується голосування за проекти конкурсу екологічних громадських ініціатив. За перемогу змагаються проекти під номером шість та сімдесят шість. Обидва вони спрямовані на боротьбу зі стихійними сміттєзвалищами. Автори проектів Ростислав Гриб та Микола Приходько влаштували цілу промокомпанію для залучення голосів.
Е, На даний момент е, проєкт е, наш перебуває на шостому місці. Е, Хочеться попрохати мешканців долучитися до голосування, оскільки більше голосів, більше шансів на перемогу.
Наш проект сімдесят шостий, е, ми на десятому рі-, е, ще з місці, треба трішки більше голосів, дев'ять проходний бал, е, ми поки на десятому. Хочемо перемоги, хочемо, щоб ви, е, долучилися до общої справи, е, для закупки цих баків.
Щоб проголосувати, перейдіть на посилання smartregion крапка пе ел крапка ю а. Зареєструйтеся або ж увійдіть в існуючий акаунт, увійдіть в систему, введіть логін і пароль, зайдіть у вкладку «Екологічні ініціативи», натисніть «Проекти», оберіть номер та натисніть кнопку «Підтримати». У вівторок, сімнадцятого червня, останній день голосування.